Останнє. Про журналістів і про те, як вони вскривають оці всі нариви. Цього тижня не стало одного з найкращих журналістів в антикорсфері, твого друга, співзасновника «Наші гроші» Олекса Шалайського. І це насправді, ну, і особистий удар для вас, для родини, для друзів, для всіх. Але мені здається, це прям реальна втрата для всієї країни. Тому що те, що робив він, мало хто робив і підсвічував, і називав речі своїми іменами, і не боявся про все, і заходив в такі теми, де інші вважали за краще помовчати. Оце його останній проєкт, про який він написав, що він буде стосуватися не лише корупції, а диктатури, то мало хто зараз зважується говорити про те, що в країні диктатура, і це мало стосуватися якраз про що? Про наїзди силовиків на бізнес. По-перше, ну, розкажи, що сталося, чому так раптово? Ну, для багатьох це був удар і несподіванка.
Да. Ну, Олекса мій старий друг, ми «Наші гроші» 15 років тільки разом робили, да? Тобто це <laughs> дуже довго. 58 років, ну, серце не витримало. Взяло і не витримало. Чого не витримало? Війна, стреси, ну, напруга. І тим більше, я ж кажу, 58 років, ну, хай українські журналісти і виборці, і читачі, і глядачі, от озирнуться довкола і подивляться. 58 років хтось почне проєкт, який мав би розкривати те, як українські правоохоронці санкціями, оціми санкціями, тиснуть на український бізнес. Чи багато в Україні зараз взагалі журналістів, які рота відкривають про це говорити?
Проти силовиків.
Да, проти силовиків, отих самих, про яких ми говорили. Хто санкції у нас робить? Да? СБУ, ДБР, Офіси президента, оце ж оце. Про це нещодавно The Economist написав от в такій серії колонок про історію, що виявляється, на українських бізнесменів погрожують накладати санкції в Україні, от українська влада, і тут же хто-то предлагає за 2 мільйони баксів не накладати. От як інтересно. І от Олекса планував от запускати цю історію, він вже готував команду. І я, от знаєш, якби я перед таким завданням стояв, я б офігів від, ну, от всього того. І от 58 років. Ну, от склалось так, типу. От, да, і це про його масштаб. Умовно кажучи, він не продумав, да, домовитись з якимось бізнесменом, написати про нього рекламну статтю. Він хотів зробити аналіз всього того, що відбувається в судових реєстрах, матеріальних кримінальних проваджень і так далі, зробити це публічно. Я не маю жодного сумніву, що систематизоване викриття такого масштабу, ну, розкриття, да, звісно, це не було б завтра, там, післязавтра, там, чи через місяць навіть, ну, ні, це було б довше. Але воно показало структурну проблему, назвемо це так, влади в Україні. Тобто рано чи пізно Зеленському було б боляче. Тиск був би через це, був би. Ну, але ж в першу чергу, я й сам уже не пацан, да, от, типу, я з Шалайського приблизно з одного покоління, ми застали Радянський Союз. Я розумію, наскільки це стресово. Ну, я тягну просто в наших грошах інший сегмент, я займаюся тендерною корупцією, ну, от, оцими речами. У нас Олекса був такий поділ спеціалізації. От, і оцей поділ був завжди, от про це, ну, мало хто, можливо, пам'ятає. От це історію про вишки Бойка. Ну, ми за часів Януковича зробили таке розслідування про те, як одну вишку Бойка купили за 400 мільйонів доларів. І от тоді Олекса, от просто мені це було в моменті, коли ми в азарті це робили, було не дуже зрозуміло, а зараз, озираючись на наскільки це була крута велетенська річ, така системозмінююча. Дивись, статтю, яка там в «Дзеркалі тижня», в тому паперовому, помниш? Вона займала більше половини полоси, по-моєму. Ну, так, кавалок такий. Її писав Олекса. Ну, я якісь там м'ясо, знаєш, накидав. Я не невеликий письменник, я не мастер пера, <laughs> чесно. У нас завжди за от, поезію оцю, за слова відповідав Олекса. Я за м'ясо, скоріше, там, факти якісь. Так от, тоді от, для цієї історії Олекса от особисто сам що зробив? Ну, ми ж такі, знаєш, от в Україні виграла тендер якась фірма, кому належить? Ну, типу, а це ж паперові ще витяги, це ж не було ніяких оцих реєстрів. Да? Ой, кіпрським офшорам. Ну, на той момент, це 11-й рік, я точно знаю, в Україні українські журналісти зупинялись на цьому, а що робить? Да? Олекса особисто розібрався, як розкривати кіпрські офшори. В кіпрських офшорах ми там знайшли вже ланцюжки латвійських компаній, новозеландських. Це, думаєш, Олексу зупинило? Хера, він розібрався, як новозеландський реєстр вскривати. Потім, на основі всього цього, він, ну, робили роз'яснювальні інструкції і так далі. Але головне, коли стаття вийшла, і Олекса тоді ще для цієї статті що зробив, він знайшов ще реєстр як так сказати, світових бурових установок, от по всьому світу. Да, от, типа, і до кожної він от, там були сліди, хто зробив. І от нам тоді вдалося знайти дані, ну, от таким от чином, через те, що Олекса викрив, ціну бурової установки там, у продавця. Ну, вона там 220 мільйонів доларів. В Україні вже 400. Виходить про це стаття, бомба, ракета, ну от це ж часи Януковича, сума 400 мільйонів доларів, з яких 180 мільйонів маржі. Ну, це на минуточку, да? Це там ще й для Януковича був сюрприз, да? Скільки його команда там на Він замовляв, до речі, перевірку Міністерства внутрішніх справ тоді, а не СБУ. Бо в СБУ сидів Хорошковський, дружбан оце Фірташа, ну, партнери по телеканалу «Інтер», а міністром енергетики був Юрій Бойко, теж дружбан Дмитра Фірташа. То він замовив перевірку Міністерства внутрішніх.
Конкуруючі <laughs> структури.
Да, а в МВС тоді сидів донецький генерал, ну, начальник обласного УВД, от, типу, він перевірив, ну, типу, він такий:
Такі, да.
Так от, оце вийшла та стаття, я от, ну я ж кажу, я точно пам'ятаю, які була купа інтерв'ю, ми дали заробити на спростуваннях цієї статті купі українських телеканалів, медіа, які казали, а це наші гроші, там тири. Це була така перша велетенська хвиля, коли, знаєш, куча заказух проти нас вийшла і на них заробили медійники. Але ми побачили потім інше. Інші журналісти сидять такі, ах, ні, так що, так можна було розкопувати? І скільки Олекса потім розповідав, проводив там тренінгів, семінарів, типу, от воно. Дітвора почала вчитись, тоді ж виникали наші гроші з Денисом Бігусом, схеми Седлецької <laughs> запускались, тоді тендери ставали от оцім. Ми ж теж знайшли це ж з тендерів, ну, розумієш, звісно, держзакупівель тоді не було ще Прозоро. І от купа вже тоді людей, журналістів, ну, для нас на той момент це трохи молодші, типу, бо ми вже тоді, знаєш, маленькі не були. Але купа молодших людей отак хвилею почали от писати, говорити, якісь розслідування виникали, от купа всього. І от станом на момент Майдану вишки Бойка вже були там мемом, вони вже були плакатом. Так? А потім, після Майдану, оцей запит на так що, треба ж про зв'язки компанії дізнаватися якось простіше, а не от этот гемор, да? Треба про тендери, щоб було понятніше, як шукати інформацію. Так і виникли екосистеми, ну, назвемо так, екосистеми юконтролів різних, да? І екосистему Прозоро. Типу, це зараз видно, як це починалося от, насправді з історії, написаної Шалайським.
Що сумно в цій історії, що Бойко досі живий політично.
Да? Генпрокуратура, як завжди, продала справу. Ну, в хлам, от, типу, Бойко з нею там вийшов. <laughs> Навіть дуже такі, чисто журналістські, я ще запам'ятав таку історію. Нашу статтю тоді хтось висунув, ну, на якусь журналістську премію тоді. Але ми її тоді програли, ну, іншому українському розслідуванню Сергія Лещенка, який там написав якусь <laughs> статтю про якийсь кредит.
Лещенко теж зараз.
Типу, ну хто помнить, да, тобто ми тоді програли. Ну окей, в мене, знаєш, там виграти ту премію, ну, ніколи не було. Бо головне, от зараз, да, і на похоронах про це говорили, що багато журналістів Запам'ятали, що це зробив Олекса. От реально, руцями своїми. От настільки от одна людина, важливість однієї людини для змін. Якби не було Олекса, чи була б така зміна? Я не знаю. Можливо, щось було б інше, але було б не так, як зараз, це точно. І от, звісно, я розумію, що от дітвора, яка вже народилась <laughs> після, да, ну, бо, умовно кажучи, ну, вже зараз там в інститути вступають люди, які вишки Бойка тупо <laughs> не застали. Да? Типу, вони не будуть вже пам'ятати. Ну, це нормально, у кожного покоління там свої авторитети, але те, що я зараз можу от просто підтвердити, як один з останніх, хто із Олексою і працював, і був поруч, і разом з ним робив це. Роль його в змінах в Україні реально тектонічна. Роль однієї людини. Земля йому пухом.
Я згодна з тобою, моє співчуття тобі, моє співчуття його близьким і моє співчуття нам усім, бо це реально велика втрата. Сьогодні на цій сумній ноті ми поставимо крапку, і це має нам всім говорити тільки про те, що і так він говорив. В одному з останніх моєму з ним інтерв'ю він казав, я його щось питала про те, що, типу, ну, наскільки він оптимістично чи песимістично дивиться на все те, в чому ми зараз живемо. І він казав якось так, що, типу, це все залежить від того, як будуть до цього ставитись люди. Якщо люди будуть бачити, обурюватись, вимагати, виходити і не мовчати, ми прорвемося. Якщо ні, нам труба. Я нам бажаю пам'ятати це. Дякую тобі за розмову. Дякую, що дивилися.
На жаль, оця...
Увага суспільства потрібна.
На жаль, тут ми в такому стані, що на самотік кидати не вдається. Доводиться всім, і журналістам, і людям просто, і так далі. Навіть умовні пости в Фейсбуці чи десь, чи розмови на лавочці, вони дають свою, ну, якби, свою роботу дають. Тому що коли 100 людей говорить про одне й те саме пошепки, да, це стає таким достатньо могутнім криком. Да. І, ну, тому доведеться не заплющувати очі. Якщо не будемо заплющувати очі, то ще кілька якихось хороших яскравих плям з'явиться, і вони починають часто взаємодіяти, ці плями, позитивно. Да? Тобто я дивлюся, наприклад, за якісь там рішення Вищої ради правосуддя, то я ніколи таких яскравих рішень, хороших, не бачив. Да? Ну, воно ж недавно з'явилося. Да? Там суспільство тиснуло років 5, напевно, для того, щоб це... І я вважав взагалі, що це неможливо змінити ВРП. Змінили ВРП, Вищу кваліфікаційну комісію суддів. Да? Ну, щось робиться, але тільки тоді, коли всі от разом от туди, ну, не всі, я маю на увазі там 30 мільйонів, чи скільки там не є, да? А якась частина людей весь час лупає цю скалу.
Ну, якась активна меншість навіть.
Ну, коротше, з часів Франка нічого не змінилося.